Евакуація та надання домедичної допомоги пораненим – щоденна робота бойового медика Андрія Гамана.
Є таке правило золотої години – вкластися в цю годину, щоб врятувати військовослужбовцю життя.
Колишній посадовець управління держпраці та стоматолог за фахом приєднався до франківської ТрО за тиждень до повномасштабної війни. Нині він начальник медичної служби 102-ї бригади та разом з колегами рятує життя на передових позиціях. На нулі, каже, найголовніше – якомога швидше надати допомогу та доправити поранених до стабілізаційного пункту.
Перший етап – це витягнути з червоної зони і довести до стабілізаційного пункту. Є визначені точки передачі, де бойовий медик передає бригаді екстреного реагування. Вже на стабілізаційному пункті пацієнт стабілізується і направляється до лікарсько-сестринської бригади від госпіталю.
Зазвичай евакуація триває 20 хвилин. Андрій пояснює, коли є велика кількість поранених, доводиться робити вибір, кому надавати допомогу.
Є таке негласне правило сортування. Надаємо ми допомогу перш за все тому, в кому ми впевнені, що ми його врятуємо. Якщо є вільні руки, людина однозначно старається стабілізувати важко пораненого, поки не буде надавати йому допомогу хірургічна бригада.
За понад півтора року війни, каже Андрій, вдалося врятувати життя більше тисячі бійців. Проте були й втрати, адже здійснити евакуацію під шквальними обстрілами інколи просто неможливо звичайною технікою. Наразі вже 3 медичні автомобілі знищені артилерією російських військ. Чоловік каже, на фронті потрібна саме броньована, якої наразі в бригаді немає.
У нас розгорнутий досить непоганий вже автопарк, 27 одиниць техніки. Попри те все, не вистачає броньованої. Під час того ж вогню не можемо дати дозвіл на виїзд, тому що послати зараз екіпаж двоє-троє медиків, то це рівнозначно підписати їм смертний вирок.
З квітня минулого року 102-га бригада ТрО воює на Запорізькому напрямку. Там рятують життя не тільки військовим, але й допомагають цивільним. Через розбомблені медичні заклади не вистачає лікарів, які б допомагали місцевим жителям.
Так само є поранені, так само є соматичні захворювання, нагрузка дійсно велика, плюс 9 червня нам прилетіло по лікарні, де ми раніше базувалися, всі цивільні медики звідти знялися, і в нас підписаний наразі меморандум з Запорізькою екстреною медициною. Ми повністю обслуговуємо всі виклики по нашій смузі. Наразі на місяць на одного лікаря стабпункту на прийом звертається тисяча півтора Це лише цивільного населення.
За віддану роботу та професійні навички Андрій нагороджений срібним хрестом від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. І надалі бойовий медик продовжуватиме нести службу. Після відпустки з новими силами повертається рятувати життя військовослужбовцям. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.